Всім привіт! Сьогодні створюємо ескіз кахлі у косівському розписі. Традиція косівської кераміки зародилась на Гуцульщині, у місті Косів. Цей різновид гончарства впізнають за оригінальними малюнками на кахлях, складними переплетіннями рослинних орнаментів на посуді, обрядових речах та іграшках. Косівську кераміку оздоблювали стилізованими зображеннями квітів, дерев, тварин і людей. На кахлях змальовували цілі побутові сцени. Традиційні кольори для косівської кераміки – це зелений, жовтий і коричневий на білому тлі. Для ескізу кахлі я обрала формат десять на десять сантиметрів. У відео я буду показувати, як зробити чотири види таких кахлей, а ви можете обрати той, який вам найбільше сподобався, або створити свій варіант. Перш за все подумайте, який би ви орнамент хотіли. Це може бути рослинний, або зооморфний тваринний, або антропоморфний зображення людей. Наступним кроком буде лінійний малюнок. Починайте роботу із центрального елементу орнаменту. Поступово ускладнюйте та деталізуйте своє зображення, додаючи дрібніші елементи. Під час лінійного малюнка пам'ятайте про охайність, для того, щоб можна було легко видалити зайві елементи і не пошкоджувати при цьому папір.
Під час роботи в кольорі є свої особливості. Так як це косівський розпис, ми вже знаємо, що основними є три кольори – це зелений, коричневий та жовтий. А для того, щоб передати характер косівського розпису, нам необхідно буде працювати в техніці по вологому. Для цього зафіксуємо папір скотчем. Отже, зволожуємо папір чистою водою і швиденько наносимо жовтий колір, за ним зеленим. І тільки тоді, коли підсохне, можна контури навести коричневим. Не турбуйтесь, якщо фарби розтікаються і перемішуються між собою. Так і має бути. Крім того, акварельні фарби мають властивість вицвітати, тобто ставати світлішими. Тому при бажанні можете додати кольору, коли фарба трохи підсохне.
Контури коричневого кольору краще наводити тоненьким пензликом, або можна використати коричневий фломастер. От і все, мої кахлі готові. Маю надію, що це відео стало для вас корисним і ваші кахлі вийдуть ще цікавішими і яскравішими. Якщо відео було для тебе цікавим, став вподобайку і підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео.